Давай, кажу, купола поставимо. Дивіться, такі круглі. Ти кажу, ці страшні стоять намети. Треба красивий модерний образ робити Майдану, щоб це було інноваційно, красиво і так далі. Я пишу перший пост, що ми збираємось поставити купола на Майдані. Це зовсім інша атмосфера, там енергетика інша, це красиво виглядає, такі, знаєте, як ен ел ошні, такі круглі. І я вважаю, що це майбутнє. Тобто все, що пов'язано з інноваційними технологіями, з майбутнім, все мені завжди цікаво було, фантастика, футурологія і інноваційні технології, це завжди, ну, це сфера, ну, моєї зацікавленості. Ми беремо ці білі купола, уявіть собі, такий брудний Майдан десь в якийсь момент, і тут такі білі на снігу купола. Ми їх утепляємо, стелимо підлогу там вже. У нас один купол, це переговорна кімната, там збільшується вже кількість людей, там могло бути, ну, там, чоловік тридцять. А друга – це, знову ж таки, така а, технічна. Їх називають яйцями Майдану. І коли так стела стоїть, і ці два купола, то це такий фалічний символ, і всі казали, що це єдині, в кого є яйця на Майдані залізні, ну такі ми strong people. І ми там стояли, ми ж в нас, а там переговори, там дуже багато, там і політиків ми вже запрошуємо, громадських активістів, у нас вже йдуть переговори. Ми, ми думаємо, що робити з Януковичем, як його тиснути. І тут ми починаємо створювати громадську раду Майдану. Вісім організацій, по-перше, входило в громадський сектор, входив Євромайдану, а тоді спільне бачення ще, ми тоді ще були єдині до розколу. Ми зробили там маніфест, що ми хочемо. Написали, що Янукович має зробити. Перші взагалі вимоги висловили. Ну, перепрошую, ну, політичний Майдан він був ніякий. Вони виступали зі сцени, вони нічого не пропонували. Ці всі танці, які перед, на Майдані були, ну, ця фаза для нас була затягнута. І ми, до речі, громадянське суспільство завжди було на кілька кроків поперед політиками. Ми завжди пропонували, ми були завжди лідерами ініціатив щодо змін. Ми зробили цю громадську раду Майдану, Ге Ер Ем. Ми сказали, що має бути єдиний кандидат. І це викликало величезний шквал агресії, критики з боку політиків. Тому що вони вважали, що вони зразу почали по нас, по нас робити інформаційну кампанію, що це підставна якась громадська рада, що це агенти Банкової, що це спеціально для того, щоб внести розкол. Ну, у нас це постійна історія була протягом всього Майдану. Ми запрошували їх до себе, щоб вони звітували перед громадою. Тобто, як більше ставало організацій, ми казали, ми хочемо, щоб ви до нас прийшли, розказали план дій, взагалі давайте щось думати. Прийшов Тягнибок, він там виступав хвилин двадцять в вигляді монологу, ну, до речі, теж відео є, виступав в вигляді монологу, що він там, ну просто виступав, виступав, а тут вже і люди інші зібралися, так? Послухали, сказали, перепрошую. Але ви нічого не пропонуєте. Давайте домовлятися про якийсь план дії, давайте переходити від загальних гасел до конкретних зрозумілих речей. І після того, як я Тягнибок, в Тягнибок приходив, від Кличка приходили політики на переговори, після того, як вони побачили, що ця, по суті, структура набирає сили, що люди скоординовані, через тиждень вони роблять свою раду Майдану.
Заявляють про те, що ця рада громадська не настоящі ви, єдині тільки ми. І вони, по суті, завжди намагалися монополізувати владу на Майдані, там, не пускати до мікрофона багатьох людей а, і монополізувати владу, по суті. І частина громадських активістів, які, ну, зараз вони всі в політиці, вони пішли в ту раду Майдану. Покинули цю, пішли туди.